Регіна Бред. Бог ніколи не моргає. Урок третій. Життя занадто коротке, щоб марнувати його на образи. Діти десять років не бачилися з батьком, та в цьому немає їхньої вини. Вони чотири роки з ним не розмовляли, бо вже не залишилося слів. Їхній батько ніяк не міг зав'язати з алкоголем. Як багато алкоголіків, він не раз намагався, але так і не зміг. Він міг протверезіти, але незабаром знову повертався до спиртного. Моя подруга Джей намагалася зберегти свій шлюб, незважаючи на всі пусті обіцянки та нулі на банківському рахунку. Вона думала про дітей, він думав про випивку. Довгих 20 років вона була з ним. Коли він не випивав, то був чудовим душевним чоловіком і завжди вмів усіх розвеселити. Він її не ображав, але нічого не робив для сім'ї. Він не міг надовго втриматися на жодній роботі, не міг оплачувати рахунки, йому нічого не вдавалося. І так їхньої сім'ї не стало. Нарешті Джейн зважилася покинути те, що ще лишалося від їхнього шлюбу. Коли вони розлучились у 1979 році, їхні діти вже були підлітками. Старшій доньці було 17, синові 15, а молодшій дівчинці 13. Ішли роки. Батько то з'являвся, то щезав. Раз на кілька років він телефонував, намагався повернути все назад, проте алкоголь щоразу ставав йому на заваді. Потроху він і зовсім зник з їхнього життя. За 10 років він жодного разу з ними не бачився, за останні 4 роки. Ні разу не зателефонував. Та одного дня до сина подзвонили з лікарні в Пармі, штат Огайо. Вони шукали батькових близьких родичів. Син зателефонував матері. Джейн розповідала мені, що в неї всередині ніби щось обірвалось, коли син сказав: у тата остання стадія раку. Але водночас сталося щось дивне: усі ті довгі роки болю і злості зникли. У колишнього чоловіка моєї подруги не було ані грошей, ані сім'ї. Вдруге він не одружився і ніколи не бачив своїх шістьох онуків. Він був дуже хворим, лежав у лікарні цілий тиждень, а до того йому зробили операцію на товстому кишечнику, про яку вони навіть не знали. Жити йому залишалося недовго. Джейн привезла дітей до лікарні, але сама до палати не зайшла. Вона вдруге вийшла заміж і тепер жила новим життям. Свого колишнього чоловіка вона не бачила вже 20 років і не хотіла засмучувати його своєю присутністю. Не хотіла засмучувати й себе. Заради дітей вона повинна бути сильною. Вона сиділа в коридорі і роздумувала, що робити далі. По дорозі додому Джейн сказала дітям, що оплатить його лікування. Вона також допомогла влаштувати його в хоспіс. Щодня разом з дітьми вона приходила провідати його, але ніколи не заходила до його кімнати там не було місця для неї. В останні дні свого життя батько і діти зблизилися, вони знову стали сім'єю. Забулися всі образи. Коли вони говорили про минуле, то згадували лише хороше. Вони сказали, що люблять його, і зрозуміли, що це насправді так. Джейн разом з дітьми організувала похорон. Вибрала труну і купила квіти. Вони вирішили не робити поминок, не хотіли зневажити його очікуванням людей, які все одно не прийдуть, а навіть якщо і з'являться, то будуть розпитувати про минуле ятрити старі рани. Вони хотіли, щоб батько відійшов так, як йому не вдалося прожити, з гідністю. Коли його не стало, всі знайшли спокій. Вони стали вільними, і він упокоївся. Йому більше не доведеться страждати ні від раку, ні від алкоголізму. Одна з дочок прочитала власний вірш, інші поділилися щасливими спогадами. Джейн була вдячна всім, хто прийшов. Вона взяла на себе всі витрати, оплатила його лікування, перебування в хоспісі, організацію похорону, квіти. Коли я поцікавилася, чому вона так багато зробила для чоловіка, який приніс їй стільки горя. Моя подруга відповіла просто: він був батьком моїх дітей. Чи можливо так просто пробачити і любити? Для когось це звичайне милосердя, а комусь необхідно докласти неабияких зусиль. Якщо вам не притаманне таке милосердя, відкрийте велику книгу анонімних алкоголіків. Там написано, як пробачити образи. Це будь-кому до снаги, потрібно лише захотіти. У книжці сказано, що глибокі образи роблять життя людей нещасним і пустим, бо образи заступають таким людям світло Святого Духа. У розділі Звільнення від залежності згадується стаття одного священника. і ось що він каже про образи: Якщо у вас є образа, і ви хочете її позбутися, моліться за тих, на кого ви затаїли образу, і ви будете вільні. Якщо в молитві ви просите, щоб усе, чого ви прагнете, дісталося їм, ви будете вільні. Моліться за їхнє здоров'я, успіх, щастя, і ви будете вільні. І навіть якщо ви щиро цього не бажаєте, а ваша молитва, прості слова, все одно моліться. Моліться кожного дня протягом двох тижнів, і ви усвідомите, що справді бажаєте їм цього. І ви зрозумієте, що більше не тримаєте на них зла, образи чи ненависті, натомість їм спідчуваєте і любите їх. Я спробувала, результат мене вразив. Буває, коли заходжу в глухий кут, у молитві я прошу сил, щоб молитися за іншу людину це завжди допомагає. Хочете звільнитися від злості, ненависті та образи спершу відпустіть інших. Відпустивши свого колишнього чоловіка, Джейн звільнила і себе. Вона відпустила першу половину свого життя і звільнила від образи своїх дітей.